Перед тим, як почати це відео, мушу зробити один величезний дисклеймер. От такенний. Друзі, ми говоримо сьогодні про стокові автомобілі, ті, які виходять з заводу. Вони мають заводську конфігурацію і налаштування. Я знаю, що десь там в ваших гаражах є дід Василь, який глушить Е Г Р, вирізає каталізатор, чіпує Е Б У, змінює стоковий турбонагнітач на щось от такенне, і на виході ваш один і дев'ять літровий дизельний корч здатен розривати просторово-часовий континуум. Ні, ніякої кустарщини. Ми з вами говорити будемо сьогодні про стокові найшвидші фольксвагени, які виходять такими з заводу. І обирати найкращі будемо за показником часу, який потрібен автомобілю для подолання відмітки нуль сто. Сподіваюсь, відео буде вам цікавим, бо, чесно кажучи, в мене є така традиція – вставати в неділю зранку, варити собі каву, банити глядачів мого каналу, які й досі в коментарях пишуть про бомбас і не все так однозначно, а потім я заходжу на The Sunday Times і читаю нові публікації Кларксона. Так було і цієї неділі, але дідуган, вочевидь, готується до суворої зими на своїй фермі, тому нічого про автомобілі не написав. Тому буде топ про Volkswagen. Тож, хто це ще не зробив, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поїхали! І почнемо ми з невеличкого лікбезу. Як знаєте, у Volkswagen є багато різноманітних автомобілів, і під їх капотом можна зустріти найрізноманітніші двигуни. Самим першим стоковим легковиком з Вольфсбурга, заточеним під швидкість та керованість, був Golf G T I. Перше покоління цього гарячого хетчбека було анонсоване на Франкфуртському міжнародному автосалоні ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і проіснував даний автомобіль на ринку у першій своїй ітерації до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Автомобіль оснащувався чотирициліндровим двигуном, що дозволяв йому розвивати максимальну швидкість у сто вісімдесят кілометрів на годину, а розгін до ста займав десять секунд. Цього показника на той час було більш ніж достатньо. Свого часу перший G T I мав величезний успіх. Спочатку Volkswagen мав намір випустити близько п'яти тисяч екземплярів цієї моделі, та зрештою було виготовлено понад чотириста шістдесят тисяч. Продажі в перші дні справді задали тон майбутньому розширенню асортименту та спонукали Volkswagen інвестувати більше ресурсів у виробництво потужних автомобілів. Виробництво G T I продовжується й до сьогодні, і кожне покоління Golf отримує версію G T I. Та в міру підвищення рівня продуктивності Volkswagen випустив лінійку R.
Це сталося у дві тисячі другому році. Першим автомобілем, який отримав цей новий значок, був той самий Golf, але вже в четвертому поколінні. Модель отримала назву ар тридцять два. Відтоді версії R почали виготовляти як на базі інших класичних хетчбеків, так і на універсалах, а віднедавна і на позашляховиках. Отож, давайте переходити до нашого топа найшвидших фольксвагенів. Поїхали! На десятому місці Touareg e-Hybrid дві тисячі двадцять першого року. Touareg e-Hybrid поставляється у вигляді плагін-гібридної конфігурації. Автомобіль оснащений трилітровим ві шість з турбонаддувом і потужністю триста сорок кінських сил. Плюс окремим бонусом під капотом йде батарея ємністю чотирнадцять цілих три десятих кіловат години, яка додає свою сорок одну кінську силу до загальної потужності кросовера. Сумарно виходить триста вісімдесят одна кінська сила. Оскільки це плагін-гібрид, автомобіль може проїхати п'ятдесят кілометрів виключно на акумуляторній батареї, що ідеально підходить для їзди по місту. Та коли дружина на роботі, а діти у садочку, тоді можна відкрити весь потенціал цього кросовера. Оснащений системою повного приводу фор моушен і восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач, е-гібрид розганяється до ста за шість і три секунди. Максимальна швидкість авто становить двісті п'ятдесят кілометрів на годину, це для двигуна, а на самій батареї швидкість кросовера обмежена ста тридцятьма кілометрами на годину. На дев'ятому місці Volkswagen Golf джі ті ай ті сі ар ем ка сім. Golf джі ті ай ті сі ар сьомого покоління випускався між дев'ятнадцятим і двадцятим роками, щоб відзначити кінець виробництва цього самого сьомого покоління. Свого часу Джиза чуть з глузду не з'їхав, намагаючись порівняти цей гарячий хетч з Mercedes ей ем джі а тридцять п'ять. До речі, ця публікація, щоправда на москальській, є на моєму каналі. Якщо цікаво, welcome. Так от, Golf джі ті ай ті сі ар – це спеціальне видання, яке було більш хардкорним, ніж стандартний джі ті ай. Автомобіль черпає натхнення від еф ай ей Touring Car Racing, чемпіонату світу серед легкових автомобілів, тому ті сі ар у його назві. Порівняно зі стандартним сьомим Golf джі ті ай, який виробляє двісті сорок п'ять кінських сил, версія ті сі ар потужніша на сорок п'ять кінських сил, тобто її ліміт двісті дев'яносто конячок. Додатково ця ексклюзивна версія Гольфа отримала вісімнадцятидюймові ковані легкосплавні диски та великі композитні гальма з сімнадцятидюймовими супортами. Цікаво, що автомобіль йде із зашитою максималкою у двісті п'ятдесят кінських сил, і за окремі непогані гроші це обмеження можна зняти. нуль сто автомобіль долає за п'ять і шість секунд.
Восьме місце Golf G T I M K вісім Clubsport сорок п'ять. Щоб відзначити сорокап'ятиріччя легендарного Golf G T I, Volkswagen випустив святковий Clubsport сорок п'ять. Це найкращий на той час G T I, який має феноменальну швидкість, керованість та солідний інтер'єр. Розгін до ста займає п'ять і шість секунд, а максимальна швидкість становить двісті шістдесят п'ять кілометрів на годину. G T I Clubsport оснащений дволітровим чотирьохциліндровим двигуном з турбонаддувом. Для покращення звуку встановлено титанову вихлопну систему Akrapovič від одноіменної словенської компанії. Ця система легша за стандартну і звучить більш солідно. Інтер'єр по-спортивному простий, але виглядає дуже сучасно і має високі показники ергономіки. Digital Cockpit Pro від Volkswagen надає настроювану інформацію, орієнтовану на водія, на екрані з високою роздільною здатністю. На сьомому місці Touareg R дві тисячі двадцять першого року. Touareg R дві тисячі двадцять першого не лише найпотужніший Touareg, який коли-небудь вироблявся, але й найпотужніший Volkswagen. І тут, будь ласка, уважно, я сказав найпотужніший, але не найшвидший. Це також перший автомобіль моделі Volkswagen R, який оснащений електрифікованою силовою установкою. Передня частина вміщує трилітровий двигун ві шість разом з акумуляторною гібридною батареєю, і в парі вони видають чотириста шістдесят дві кінські сили. Розгін до ста займає п'ять і одну секунду, а максимальна швидкість автомобіля обмежена електронікою і становить двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Запас ходу лише на електриці становить сорок п'ять кілометрів. Непогані показники для сімейного кросовера. До речі, свого часу Кларксон тестував це авто, і у мене на каналі є його огляд. Я, мабуть, в описі до сьогоднішнього відео прикріплю ряд лінків на тест-драйви Джеремі Кларксона тих авто, які є в нашому топі, і які Джеза тестував. А ми йдемо далі. Шосте місце Tiguan R дві тисячі двадцять першого року. Для тих, хто хоче менший і трохи швидший позашляховик, є менший брат Touareg R, який називається Tiguan R. Автомобіль оснащений дволітровим чотирициліндровим бензиновим двигуном. Виробляючи триста двадцять кінських сил, авто може розганятися до ста за чотири і дев'ять секунди, а максимальна швидкість становить його двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Щоб використовувати потужність на сто відсотків, в парі з двигуном працює повний привід фор моушен від Volkswagen. Система налаштована так, що при проходженні повороту всі сто відсотків крутного моменту автоматично направляються на ті колеса, які мають найкраще зчеплення з дорогою. Це полегшує проходження складних швидкісних поворотів. Забув сказати, що в парі з мотором і повним приводом працює семиступінчата коробка передач ді ес ге.
На п'ятому місці Arteon R дві тисячі двадцять першого року. Arteon, мабуть, зараз є найрозкішнішим легковим автомобілем від Volkswagen, а варіант R об'єднує всю цю розкіш разом з продуктивністю. Авто вже по класиці оснащується дволітровим бензиновим двигуном з турбонаддувом потужністю триста двадцять кінських сил. Повний привід фор моушен надає більш впевнену керованість, забезпечуючи розгін до ста за чотири і дев'ять секунди. У стандартній комплектації Arteon оснащений електронним блокуванням диференціала ікс ді ес і системою активного демпфування динамічного керування шасі. Обидві ці системи допомагають зменшити недостатню керованість і роблять Arteon по-справжньому спортивним. Хотів розігнати тему, мовляв, у нас народ любить Volkswagen, та чомусь Arteon ніде не видно, бла-бла-бла. А тоді зайшов на Авторіо, і всі питання відпали. Мало того, що навіть дилери поставляють цю машину в Україну під замовлення, коштує вона плюс-мінус п'ятдесят тисяч доларів за седан від Volkswagen, і це ще навіть не версія R. Четверте місце Touareg V вісім T D I дві тисячі двадцять першого року. Ну нарешті дизельний ві вісім від Volkswagen. Мотор, який міг досягти справжніх зірок, якби не сумнозвісний скандал з дизельгейтом. Touareg V вісім T D I пропонує величезну універсальність. Цей двигун в парі з турбонаддувом має номінальну потужність у чотириста двадцять одну кінську силу. Що стосується крутного моменту, не мені вам розповідати, яких шалених показників може досягати дизельний двигун. Цей апарат виробляє неймовірні дев'ятсот ньютон-метрів крутного. Це означає, що автомобіль є сам по собі дуже швидким, а ще й чудовим транспортним засобом для буксування, здатним тягнути за собою до трьох з половиною тонн. Розгін до ста займає чотири і дев'ять секунди, а максимальна швидкість становить двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Завдяки системі повного приводу, кросовер добре порається не тільки з асфальтом, але й з бездоріжжям. Також навіть у стандартній комплектації автомобіль оснащується чотирикутною пневматичною підвіскою. На третьому місці T-Roc R дві тисячі двадцять першого року. Один із найбільш компактних позашляховиків від Volkswagen. T-Roc набагато менше від Tiguan і, само собою, від Touareg. Під капотом розташований дволітровий двигун з турбонаддувом, який працює в парі з семиступінчатим роботом ді ес джі. Розгін до ста займає чотири і вісім секунди, а максималка становить двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Для тих, хто шукає більше театру від свого T-Roc R, можна вибрати додаткову титанову вихлопну систему від уже відомого нам пана Акраповича. Кермо оснащено кнопкою R, яка дозволяє водієві перемикати між різними доступними режимами водіння.
До речі, я нещодавно перекладав огляд даного автомобіля від Джеремі Кларксона, і дідуган вкрай негативно відгукується про його підвіску. Мовляв, навіщо вам сімейний паркетник, в якому ваші діти на першому ж лежачому поліцейському можуть залишитися без голови. Це не мої слова, це Джеза так каже. Можете перевірити самі. Лінки в описі. А ми йдемо далі. На другому місці Golf R восьмого покоління. Він перевершує своїх попередників. Оснащений двигуном потужністю в триста двадцять кінських сил, R може розганятися до ста за чотири і сім секунд. Максималка його вже традиційно становить двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Та нарешті інженери концерну вирішили щось змінити, окрім незначних підтяжок обличчя, і покращили динамічні характеристики цього гарячого хетчбека, порівняно з Golf R сьомого покоління, шляхом встановлення нової системи розподілу крутного моменту. Також авто може бути окремо специфікований пакетом Performance Package, який збільшує максимальну швидкість автомобіля до двохсот шістдесяти восьми кілометрів на годину. А це на хвилиночку плюс вісімнадцять кілометрів на годину. Також пакет Performance додає два нових водійських режима – Дрифт та Нюрбургринг. Візуально R отримує більший задній спойлер, що допомагає збільшити притискну силу. Ну і перше місце Golf R сьомого покоління. ем ка сім Golf R випускався з чотирнадцятого по двадцятий рік. Оснащений дволітровим двигуном з турбонаддувом, Golf R виробляв триста кінських сил і розгін до ста займав чотири і шість секунди, а потужність передавалася через трансмісію з подвійним зчепленням ді ес джі. Порівняно з сьомим Гольфом джі ті ай, R розташований на п'ять міліметрів нижче та оснащений більш жорсткими пружинами. Автомобіль добре працює в різних умовах. Система повного приводу фор моушен від Volkswagen забезпечує максимальне зчеплення з дорогою. Але є один нюанс. Завдяки системі повного приводу об'єм багажного відділення, на відміну від сьомого Гольфа джі ті ай, зменшено з трьохсот вісімдесяти літрів до трьохсот сорока трьох. Ось це і є весь список найшвидших Volkswagenів усіх часів. Що? Ви питаєте, де фаетон з дабл ю дванадцять? Там, де сидів кардинал в одній з п'єс Леся Подерв'янського. Бо навіть той дабл ю дванадцять був таким масивним, що до сотні розганяв фаетон за шість і одну секунду. Так, його можна було втілющити на десяте місце замість гібридного Туарега, але кому насправді в наші тяжкі часи потрібен рідкий старий седан з кінською витратою пального, двигун якого настільки рідкісний і дорогий, що...
Ну, думаю, ви і самі все зрозуміли. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, можете навіть ставати його спонсором. Дякую, почуємось.